Спалах ботулізму у Києві. Четверо людей потрапило в реанімацію, попоївши в'яленої риби. Одного лікарі врятувати не змогли. Чоловік мав усього сорок років. У лікарні пояснили, по допомогу він звернувся занадто пізно. На щастя, життю інших заражених вже нічого не загрожує.
На сьогоднішній день стан хворих відносно задовільний. Всі вони знаходяться під контролем, двоє ще перебувають в реанімаційному відділенні, і один хворий вже переведений до боксованого відділення інфекційного, де отримує подальше лікування.
Рибу усі четверо придбали у великих мережевих супермаркетах. Як небезпечний товар потрапив у продаж, там пояснювати не схотіли.
Никаких комментариев мы не даем до завершения расследования. Все, ну, все. На этом
А вы рыбу до этого продавать будете? Откуда вы знаете, что у вас нет ботулизма в другой рыбе?
вся, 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 все производство, вся рыба с производства снята.
Тим часом у Державній службі з питань безпечності харчових продуктів визначили виробника зараженої риби. Це приватне підприємство з Кіровоградщини. Усю сумнівну продукцію в нього вилучили, а сам підприємець на час розслідування зупинив виробництво.
На мою думку, що це саме порушення технологічного процесу на етапі виготовлення в'яленої риби. Тому що для розвитку ботулізму необхідно саме анаеробні умови, тобто відсутність кисню.
Продукцію кіровоградського підприємства тимчасово заборонили продавати, і все ж у Держспоживслужбі рекомендують споживачам поки утриматися від уживання в'яленої риби. Більше про випадки зараження ботулізмом у столиці дивіться у вікнах вже о двадцять другій.